Та чого ж ви так? Ой-ой-ой, Сірий, та це мемель, блін. Це мемель. Це мемель. Ти подиви, що він робить. Блін. Тихо, тихо. Попав? Ахуєть. Оце ти бачив цього, блін. Йоли-пали. Ти бачив, як він стартував, блін. Йо-моє, ти подиви, та це двушка точно, блін. Фух.
Це пиздець.
І надо додому їхати.
22:53.
22:53, блін. Ах, як же ж уїхати отсюда? Це ж неможливо вообще, блін. Фух. Ну як? Як, як, як? Це капець, просто судак на воблер в 11 ночі.